Усім привіт! З вами Діма Піма. І сьогодні ми будемо грати у Blox Fruits. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми поїхали! Я дійшов до нової локи, я магму повністю пройшов і цю наполовину пройшов. Я добив до цього абобуса. Магмова лока дуже скучна. А, тут тризуб з нього, типу, буде падати, так? Я не знаю, на що я меч юзаю. Він такий мощненький. Ну, я вже багато дуже зношу ХП по 1000. Це нормально так. От я не знаю, чи треба качати. Я ненавиджу цю гру. Він взяв і ХП собі похилив. Це, походу, в нього друге життя. Ну, добре, що я його не зачару, правда, буде падати. Ага. О, напевно, і друзі, якщо ви подивитесь зараз на мій балансик, 947 тисяч. І ви думаєте, я буду електричну бойовку купувати, так що тепаємось. Вона 500 тисяч коштує. Правда, зараз нам довго туди їхати, але за 4 тисячі не буду купувати. За 1 тисячу куплю, не хочу тратити лишні гроші. І то за 4 тисячі вона не швидко. Я скоро ще повернуся на небеса. І так скорненько дуже-дуже. Наступна лока — це знову небеса. Я вже пройшов небеса, але там буде зверху, зверху аж. Ще вище буде. І там я зможу з босу вибити базуку. І кажуть, що вона хороша, якщо її прокачати. І що вона дуже прикольна. Мені часто друзі просять, я не розумію, чи це підписники, чи це просто люди, які просять фрукти. Зараз, о, там буде, яку я, блін, не розмочу, на жаль. От хто знає, де ще у першому морі купити ауру більш, тому що в мене вона першого рівня. Ну, на come on, ну не треба. Яка вона тупа? Я ненавиджу цього. Де купити краще ауру? У мене зараз просто ХП мало, тому що у першому морі краще качати вообще даже і не ХПшки.
А ще навіть і близько краще не качати. От буде тієї теж мало зараз ХП. А що, напевно, вже доволі скоро в мене буде дракон. Комусь я тій путі рознесу. А, стій, так я її зараз буду розстрілювати. Ба-ба. А я попадаю. Да ні, я навіть близько не попадаю. І я зараз будемо зараз тест. Ага, ну ком, а вона знову за мене. А, так вона профі. А, ні, вона каже, що вона буду купила і все. І чисто мені пофіг. Да, вона донатерша. Вона може бути. А ні, може і не донатерша, в неї дорога катана. Ти мене не вб'єш, в мене ПВП виключено. І ще зараз по дорозі сюди заїду воще. Швидесенько так. Перевірив насчет фрукта, скільки там ще часу. 88, 1 година 16 хвилин. І потім зразу додому підпремось. Мінус буде, що ти просто тратиш багато грошей, а так тебе як знищити, то не так уж і легко, але за того, що ти великий, то тобі важко проходити, а без трансформації буде така собі. А дракон без трансформації імбовий. Буде є кліки теж. Дракона є кліки мощні дуже. 800 хп за один клік. Може, це правда прокачаний клік? Але це все одно дуже багато, тому що вона там стільки кліків спамить, десь по 10 тисяч можна нафармити на ізічі. Тому ударимо. Так, зараз на ізічі так пропливаємо, забираємо тут все і далі пливемо. Так, зараз подивимось наверх, заліземо ще. Знаєте для чого? Хочу подивитись, який треба мені тут левел. Я колись впав сюди, так і дізнався, що тут можна це купити. Безумный ученый. Я потратив ходи. Поговорить. 500 тисяч. Изучить. Обоюдно. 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 Так.
І, по-перше, погнали. І такі прыжки і ауру можна купити на магмовому і чи на. Так, ще я буду тут абобусів цих ваншотити? Так, не буду. Пях, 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 пях. Я не знаю наш. А так він так багато зносить. Але тут є фігня, де мені писало, ти ще не достоин. Я на пустинному тиші, теж така штука. Фармлю на перший зразу удар, хочу подивитись. Так ви мене не вдарите, в мене магма. Про що ви кажете? Ну ладно, там свої оки вже нафармлю. Та ви ще не дуже. Не падай, будь ласка, пух. Так, давай ще тут когось поб'ємо. І тих побити. Вони мене бити не можуть. Ну, як будто дуже якась прикольна бойовка, от мені подобається. Жалко, що я, звісно, не можу літати. Мені треба ось так все лізти це. Але добре, що в мене багато енергії, яка вже вся закінчилась. Якщо правду сказати. Отут є мечі. За скільки тут? Бінесто. Описання істинної. 1 мільйон. Я пішли в сраку. У мене немає поки що таких грошей. Я на бойовку все потратив. Так. Добре, що тут предвиділи, в когось, в кого енергії не буде вистачати. Ти просто заходиш. А, ти не можеш, так? Нічого вони не предвидели. Вони говорять, сам лізь. Страдати будеш. Ай, це так довго. Лізти туди, що це капець. Ну ладно. А знаєте що? Ні. Ще треба енергії трошки підкопити. Зараз буду чисто кучу енергії копити.
Все так, в мене є енергія підходяща. Ну, я так ненавиджу, блін, ну мені просто. Ну ладно, пішли ж вже ж знову. Не можна тратити енергію, як я поняв, так? Тому що тут тебе всі ненавидять. Мінус тут великий цієї бойовки. За того навіть першого удару немає. Давай я тут вас всіх. Раз. Два. Не, ну, відталкують. Та, мастерство підвишається по два левела десь. Ну, нормально так. Так, ще одного треба вбити, прибити. І далі лізть. Так, все. Чекаємо. О, тут 200 хп, ну нормально так. Це без прокачаної ще з моєї бойовки. У мене вона ще не прокачана. Скільки в неї там? Ще старе. 191. А вообще тут оружие вообще треба качати. Щоб та базука була типу мега імбова. Там дуже далеко, от там є в висоті, там все дається. Ну, коротше, там імбово. Так, я зможу пройти тут? Я... Не. Ну ладно. І тут багато енергії тратиться. Ладно. Будемо фармитись так. <laughs> Бісило мене. Все, погнали.
О, зареспавнилась. Так, раз, два, чотири і давайте і 250 мільйонів опыта. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ауч. Боляче, по-перше. Ауч. Теж боляче. Да, возродилась. Мені хп. Це ще як ближній бой, вона теж качається. Скоро я буду прокачувати, так що вона в мене скоро буде дуже імбова. Бах! Мінус. Тун. Так, думаю, ось так ще трошечки вкачаю останнього сюди. Хочу так скачати. Так, напевно, наступний левел вже для мене дуже близько. Так, поки що цього беремо. Ну, не должно воно швидко розпав. От що це, блін, за такий трон? Де получити мощну зброю і ще круче ауру? Хто знає? То напишіть в коментарях. Тепер мені меч навіть і не треба, тому що це мощно. Бах! Бах, бах. Бах, бах, бах. Бах! Бах, бах. Ня, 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 ня. Як так швидесенько качається. Ауч. Ну, в мене, звісно, багато більше зносить. У мене колись випав діамант. Вообще, коли в мене був все прокачано, недавно, дуже аж недавно. Я його захавав, я його пацану віддав, який мене заскамив вообще. Ну, то забудьте. Мені і так діамант не треба був, я би його би не хавав. Тому що я знаю, що це просто. Ну, в нього максимум на трошечки більше урон. А так магма більше зносить, тому що в неї ж магма спавниться.
Яка так не хухри-мухри зносить все. У мене вже дуже скоро буде 1000 цього блоксфрута вкачаного. Коли десь 1000, я вже почну більш тратитись на. Ну, не на блоксфрут, тому що, ну, це вже дуже буде багато. Ну, це не буду там щось підкачувати його. У мене дуже багато зносить це. От де ще, можна ще якісь там плащі купити дуже хороші? Хто знає, то кажіть в коментарях, на якому острові, де. Типа, чи хороша та зброя за 1 мільйон? Чи де ще на першому морі бойовку можна купити? Наприклад. Хоча мені, кстати, напевно, швидше вже не добивати. Да, я не одним ударом не попав. Ай. Можна ось так їх ось цими ударами жорстко задамажити. Бах. Ні, чесно, воно того стоїть. Бойовка, яка по 100 хп, це нормально. Бах. Бах. Я дуже радий, що я собі таке придбав прикольно. 390 тисяч. Ну, він ще не зареспавнився. Поїхали ще фармитись. Може, кстати, там 435 level.
Ну там точно не 500. Кстати, я вже вам забув сказати, забув вже. 300 левелів, і я закінчу це море. Звісно, це велика сума, але я вже дуже близько. Я вже навіть скажу гіпер близько. Я все одно буду його поки що електричеством добивати. Тому що я хочу його собі вкачати на максимум. Так, мінус. Ну, мало ще підходить як для початкових. Ну, друге море теж буде підходити, але вообще найкращий фрукт у цій грі, як по-моєму, це буде Драгон. Звісно, якщо б вони б ще додали, щоб його не бити, то це щоб він би міг контролити удари. Бах. То це вообще було б імба. Але так це дуже хороший фрукт. Після його реворку, то це вообще імбово. Якщо б його би не реворкнули, ну, то тоді він був повне гівно. Та не знаю, то його реворкали. Тому що він був повне гівно, як ви поняли вже. І я дуже радий, що його реворкнули. Тепер в нього удари на його ульті, типу, як там? Ну, коротше, на ульті я буду так називати. А, на трансформації. Вони по 73 тисячі хп зносять. Це величезні суми. Він у всіх морях імбовий, ну, я про перше навіть і не кажу, у першому він імба, імбу, імбовий, імбовий. Ну, коротше, це дуже хороший фрукт. Так, все мінус. Ні, ну 500 тисяч це вже нормально. Я поки що підфармлю собі ще 2 мільйона хочу. Хочу купити щось цікавеньке таке. Що буде багато дуже коштувати. Мені подобається, що я вже по 1 мільйону зношу.
Так, давай. Да не, мои предположения это неправда. Який level? Так, наступні. 440, 440. А, я, походу, знаю. 465. Да ну come on, це дуже нудно лока. Ну, а він зареспався? Так, він зареспався. Так. Ось, це така нудна лока, що це жесть. Напевно, мені не треба було її по ній знімати. Клац, клац. Ау. Ба. А от як, друзі, якщо в тебе друге море чи перше море, ти зможеш на. Якщо в тебе друге море, то як тобі прийти на перше, наприклад? Може, комусь ти хочеш допомогти, наприклад, якимось новічкам чи своїм друзям, які ще не змогли дійти до другого. От просто як це зробити? Я знаю, що це можна зробити. Я спеціально його винес тією штукою, щоб міг це. Фух. Скільки там ще треба левелів? Сподіваюсь, ще небагато. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Діма Фіма. Усім пока-пока!